Вітаю, друзі, Скоп! Сьогодні ми поговоримо про умовні позначки і про карти. Яким чином складається карта? Карта е, то є нанесення за допомогою умовних позначок ситуації на місцевості. Таким чином, використовуючи умовні позначки, карта може виглядати десь от приблизно, приблизним чином. Умовні позначки розділяються по різним параметрам на деякі категорії. Так, наприклад, є умовні позначки лінійні, масштабні та позамасштабні. Лінійні умовні позначки – це ті позначки, якими позначаються предмети, які мають достатньо довгу, а інколи і без, практично безкінечну довжину. Наприклад, залізниця, річки, лінії електропередач. В цих умовних позначках відмінність від інших полягає в тому, що вони показують довжину предмета, але не показують її ширину. Наприклад, візьмемо лінію електропередач. Вона малюється на карті лінійною умовною позначкою чорного кольору. Але якщо довжину лінії електропередач ми можемо показати довжиною умовної позначки, то ширина не буде відповідати, тому що якби ми вклали дійсну ширину в масштаб, ми би не отримали, по суті, ніякого зображення, воно би було дуже тоненьке і мінімальне. Тому в таких в лінійних умовних позначках е, витримується довжина предмета, але не витримується її ширина. Друге, масштабні умовні позначки. Масштабними умовними позначками позначаються великі об'єкти. Е, наприклад, озера, населені пункти, е, лісові ділянки. Тобто та, е, той об'єм, який е, має відповідний об'єкт на місцевості, той самий об'єм в масштабі він має на карті. І третя категорія – це позамасштабні умовні позначки. Позамасштабними умовними позначками позначаються ті об'єкти, які мають об'єм менший, чим ми можемо побачити на карті. Наприклад, це можуть бути невеликі споруди. Наприклад, це можуть бути каміння або група каменів, окремі дерева, лавочки в парку. Для таких об'єктів Обираються спеціальні позначення, які ми пізніше з вами розглянемо. І ці позначення наносяться на карту. Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступному році.